Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити гру під назвою Буллі. І в нас наступна місія називається Кандидат. Move, НЕРД! <laughs> uh, how original! <laughs> Call me a nerd. What next? Four eyes? Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me. All right, me. you have oh. boy. What's this? <laughs> Glass terrace. <laughs> Denen. Class president dummy. It says class president. That's you I'm the most suitable candidate I know. Yes, no. so's no. your no. mom. No. Yeah, no. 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 Oh. right Mama me Don't forget to wipe How's the campaign Ernest you'll vote for me won't you? Yeah, not a chance. What if I pay you pay me? Now you're talking. I always knew I was a born leader. <laughs> yeah, but unless you buy everyone's vote, you're never gonna win. Because they are definitely gonna ruin your speech at the debate. Oh. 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 Unless I had a security manager! Oh, oh, please, please. I don't please. know. Security please. managers they please. cost a lot of money. Oh, I have money! I can pay you! Good. I've always been a politician at heart. Вийдіть на балкон аудиторії. аудиторії бля, муха. На яке ще балкон тут, я не знаю, чергові чергують, щоб діти не прогулювали. Уроки. Гаразд. Раст. І куди далі? А, Забезпечте безпеку Ернесту на на час його виступу. Так. Яку безпеку йому зробити? Ось так тобі. Е! Ану, не чіпайте його, не заважайте йому. Не чіпай його. Ану, не чіпай його. Так, не чіпайте Арнеста. Не чіпай його. Незручно, коли на одну клавішу. Стріляєш. Ану, не чіпай його. Іди геть. Так, ідіть геть, не заважайте. Не заважай йому. Будете ще яйця кидати. Ану не заважай. Ану не заважайте. Е -е, ану йде геть. Так, іде ще.

Е, ану не заважай йому Не заважайте йому Так, іди, ідіть геть Ідіть геть Ернес, давай договорюй Я ледве встигаю О, 10 боксів. О, незвичайну рогатку. Супер рогатку я отримав. Так. Давайте вийдемо з академії. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок. Бляхам ха. Ану, отримуйте. Дайте мені договорити. Причепилися. Ви що думаєте, кра... що ви краще за мене? Ось так тобі. Ану більше не лізь до мене. Ось так тобі. Ось так тобі. Гаразд, так що на цьому це все. До скорого.